Вітаю, дівчата! З вами знову Тетяна і рубрика «Правда чи міф?». І сьогодні говоримо про таке. Нутріціолог-не лікар, а отже некомпетентний. Це міф. І ось чому. Зараз спокійно, по суті і з величезною повагою до медицини. Лікар лікує, а нутриціолог працює із тим, до чого лікар просто не встигає дійти. Наприклад, з дефіцитами, з харчовими звичками, з відновленням після лікування, дуже часто з психоемоційними тригерами переїдання. Отже, лікар лікує, нутриціолог доповнює. Я, наприклад, маю освіту нутриціолога і досі навчаюся. І з чим працюю я? Дуже часто це жінки, які хочуть налагодити свою вагу, збільшити свою енергію, зрозуміти і відчути себе через їжу. Тому нутриціолог не лікує, він допомагає не доводити до лікування. Ми працюємо на рівні причин, а не на рівні симптомів. Лікар рятує, нутриціолог навчає і підтримує. А ще нутриціолог слухає таке: Таня, я знову з'їла шоколадку і не розумію чому. Всіх обіймаю і до нових зустрічей!